Людоньки, всім привіт! Перед вами Volkswagen Tiguan, рестайл першого кузова, який було придбано в рамках послуги автопідбору, яку я і моя команда пропонує замовникам з України для моїх хороших знайомих. І оскільки я в цій процедурі, в процесі підбору цього автомобіля приймав безпосередню участь, в мене назбиралася велика кількість контенту, то я і вирішив з вами поділитися цією доволі таки цікавою історією, яка буде показовою з тієї точки зору, як взагалі <laughs> побудований український ринок. І одна з історій, як родина собі підбирала автомобіль і що по результату купила. З чого все почалось? Мої хороші знайомі звернулися до мене з запитом на підбір автомобіля в бюджеті до 10 тисяч доларів. Це мав бути автомобіль для дружини і доньки, які в основному будуть на ньому їздити. Чоловік в Збройних силах України, не має ні часу займатися пошуком цих автомобілів. Ну і знову ж таки вирішив звернутися до мене, оскільки ми цим займаємося, умовно кажучи, професійно, маємо представників в багатьох містах України. Ну і в принципі з нашою допомогою в будь-якому випадку йому б це вдалося, як виявилося і як вийшло по результату, зробити легше. Почали розглядати ми в районі 10 тисяч доларів. Це важливо, мав бути автомобіль з автоматичною коробкою передач. По суті, стандартний запит, якщо розглядається купівля автомобіля для дружини, доньки, матері, бабусі, якби у нас в Україні. Якщо ми говоримо про автоматичну коробку передач, і це мав бути щось типу хетчбеку, знову ж таки, знайомі кажуть, ми придивилися, от нам подобається Ford Fiesta, там п'ятидверна хетчбек. Дуже багато цих автомобілів в Україну заїжджає в кузові седан, дуже багато цих автомобілів в Україні заїжджає якраз таки зі Сполучених Штатів. Почали розглядати, то варіанти не підходили, то седани в основному, хетчбеків мало, якісь стани в них дивні, якби, коротше, не приглянулися Фієсти. Оскільки мій знайомий володів колись Шкода Фабія, вирішили дивитися в сторону ВАГ групи, манить його цей бренд, нічого не поробиш. Якби почали дивитися автомобілі в цьому бюджеті, якраз таки виглядали там варіанти по Seat Ibiza, Seat Leon, але це були простенькі 1.0, 1.2, максимум 1.4 TSI. І знову ж, якщо ми беремо роботу автоматичну коробку, то у випадку групи VAG це будуть роботи, яких дуже багато хто недолюблює, сухі роботи.
Фієста все-таки розглядалась, вона там іде з гідротрансформатором класичним. Оскільки ми вже перейшли до групи VAG, почали дивитись такі автомобілі, якимось таким чином я перетягнув свого знайомого, кажу, ви вже починали дивитись Фієсту, давайте глянемо від Форда щось типу гібридного, тому що на автоматичній коробці передач звичайний атмосферний двигун буде жерти як не в себе. Так, VAG був би економний, але, повторюсь, знайомий в Збройних силах України, дружина з дитиною, навіщо їй воно треба їздити, там щось міняти, коли воно виходитиме з ладу. Та і VAG в цьому бюджеті в основному, повторюсь, 1.0, 1.2 TSI. Найстрашніше, мабуть, і найгірше це те, що ці автомобілі вже в такому бюджеті мають пробіги реальні по українським дорогам аж під 200 тисяч, що, ну, якби для них так суттєво вже, можна сказати. От, знайомий почав розглядати також варіанти, які я йому запропонував. Кажу, подивись в сторону гібрида від Форду, якби ми почали дивитись варіанти C-Max, їх доволі таки небагато у нас. І якимось таким чином зачепилися, знайомий каже, о, подивилися, типу Ford Kuga. По суті, вже від 10 ми відійшли, дійшли аж до 12 тисяч доларів, оскільки почали дивитись Ford Kuga, це паркетник, якби там поруч вже й Tiguan знаходиться на передньому приводі. <laughs> Давай дивитися Tiguan, якби. Ну, знову ж, повторюсь, знайомого манить VAG, якби, по суті, якби от він біля мене і стоїть. Оскільки ми почали розглядати Tiguan, в бюджеті знову ж він піднявся біля 12 тисяч. Знайомий каже, у мене пропонують знову ж таки знайомі дуже непоганий автомобіль, аналог Tiguan, Audi Q3, також зі Сполучених Штатів. Давай подивимось його. Подивились, наш експерт з Хмельницька зганяв аж за Тернопіль і, як виявляється, дарма, адже автомобіль від знайомих, дуже хороших, перевірених, які казали, що з ним все добре, виявилось, по правді кажучи, далеко не так, автомобіль, ну, умовно кажучи, на колінах.
Поки тихо, немає машин. Звук знизу.
Є питання косметичні, є питання по кузову, є питання технічні, там помилки по вихровим заслінкам, розтягнутий ланцюг, підтікання. Коротше, в автомобіль, який так овербюджет, здається, за 14 тисяч доларів, в нього ще треба було вкласти суттєво. І ця Q3 також був біток зі Сполучених Штатів, у якої пробіг був аж 240 туди далеко. Ну і в результаті вже мої знайомі, поспілкувавшись, провівши, як то кажуть, ще одні переговори в родині, вирішили, що ну якщо вже дійшли до паркетника, якщо вже купувати такий автомобіль, то давай купимо один нормальний, там і дружина з дитиною буде їздити, і дай Бог чоловік також буде на ньому кататися. Знову підіймається ще раз планка по бюджету, ми вже доходимо аж до 15 тисяч доларів і дивимося вже Tiguan в хорошій комплектації на повному приводі. <laughs> По результаті він біля мене і стоїть.
Але і з цим варіантом не все виявилося так просто, чому я говорив на початку, що історія має бути цікавою і повчальною. Багато хто, це я дивлюся по коментарям, що люди пишуть до моїх відео, коли ми підбираємо чи оглядаємо якісь автомобілі, вважає, що от якщо вони відкрили пропозиції на сайті з продажу автомобілів, РСТ, Авторія, OLX там, чи будь-які інші, і бачать автомобілі по набагато нижчим цінам, ніж ми заявляємо, то це означає, що от їх 100% можна було купити, а ми там взяли щось дорожче, бо, ну, типу, так легше. То от подібним автоекспертам з дивану я рекомендую зробити мінімальну річ. Коли ви побачили якесь оголошення з приємною ціною, спробуйте додзвонитись хоча б до продавця. Із трьох оголошень, які потенційно підходили, подобалися автомобілі по заявленим параметрам моїм знайомим, я не зміг дозвонитися ні до одного. Два просто вимкнені телефони. Одне, то людина відбивається, то не бере трубку, не передзванює, на повідомлення не відповідає. Тобто три автомобілі з найнижчої ланки, з найнижчого бюджету вже відпали. Ми вирішили також рухатися, починати знизу ринку, перебрати, краще зробити там 2, 3, 4, 5 оглядів, але купити автомобіль, по суті, дешевше і, ну, умовно кажучи, таким чином зберігши немаленьку суму коштів, які потім можна вкласти в цей автомобіль у вигляді технічного обслуговування чи косметичного якогось доведення до ладу, якби. Тому й вирішили рухатися таким чином. І потихеньку наша планка піднялася аж до 15 тисяч доларів. <laughs> І тут було не все так просто. В цьому бюджеті, по суті, якщо ми розглядаємо автомобіль, також параметр обов'язковий був, окрім автоматичної коробки передач, звичайного класичного гідротрансформатора, це щоб пробіг цього автомобіля був невеликий, в районі 100 тисяч, до 100 чи трішки більше 100. Маю сказати, що в такому бюджеті от 14 500-15 тисяч доларів із автомобілів, знову ж таки, оскільки ми перейшли на Tiguan, оскільки ми дивимося, Tiguan неофіційний, а привезений зі Сполучених Штатів, також був важливий параметр, не спрацьована безпека при ДТП і не суттєве ДТП, щоб там, ну, не було коня всередині і не було якогось фаршу у вигляді там залізних і пластикових елементів в автомобілі. Тобто, ну, дивились нормальний добротний автомобіль, от, повторюсь, піднімали бюджет для того, щоб купити раз автомобіль, в який не доведеться нічого протягом певної кількості часу вкладати якісь суттєві кошти. Саме тому ми розглядаємо умовно такий бюджет, тому що якщо ви подивитеся по ринку, є багато пропозицій Tiguan там і 12 чимось, і 13, але дивимося історію, спрацьована безпека, дивимося історію, там аж проєми з порогами всередину залазили, якби пробіги знову ж таки 170, 180, 220 і вище пішли, навіть якщо це автомобіль там 13-14 свіжіших років. Ну, замовників, знайомих моїх це не влаштовувало, тобто був Була планка в районі 100 тисяч. Ми знайшли два варіанти. В один момент на авторія просто перебували два автомобілі, от прям удар в удар по стану, по комплектації. Це мені, до речі, подобається в автомобілях зі Сполучених Штатів, що на відміну від європейських, тобі не треба сидіти кожен автомобіль, вичитувати, видивлятись, чи є там певна опція, яка тобі необхідна. Там просто градації, три штуки, проста, середня і максимальна комплектація. І, по суті, все. І так випало, що на авторія знаходилось два автомобіля ідентичного кольору, ідентичного салону, ідентичної комплектації, з різницею по пробігу в 4000 кілометрів. Тут 105, той, що продавався інший, 109 тисяч. Ми вирішили оглянути перший, він знаходився в місті Харків, я також у місті Харків, замовники у мене знайомі з міста Харків, знову ж таки. Я швиденько поїхав на його огляд, що я отримав. Тобто два автомобілі, от цей знаходився аж в Києві, інший, який я дивився у місті Харків, який, ну, здавалося б, він ближче, та давай краще візьмемо його. Тут добре, що, мабуть, приймали участь у цьому люди, які, умовно кажучи, займаються автомобілями, які знають, що не завжди треба хапатися за те, що ти от перше подивився, тобі хотілося давно автомобіль замінити, ти не хотів там дивитись ще один чи ще щось робити таке. Тому що, подивившись харківський варіант, давайте перелічу, що мені в ньому не сподобалося. Я робив персональну перевірку. Ці автомобілі дуже схожі ще в одній речі. <laughs> Це пошкодження, які вони отримали в Сполучених Штатах. Передня частина, заміна трьох передніх елементів. Ну, там різниця була, десь там радіатори міняли, десь ще й телевізор міняли, але, по суті, не спрацьована безпека і це тільки фронтальний удар. Так от, в автомобілі, який я перевіряв у місті Харків, Volkswagen Tiguan, він коштував 15 тисяч доларів, цей в Києві стояв за 14 900. Передні елементи були встановлені не оригінальні, але нові тайванські. Вони тонші, вони не мають такої якісної обробки, підготовки лакофарбового покриття, як основна частина кузова, яка фарбується на заводі. Саме тому той автомобіль, що був у Харкові, <laughs> він приїхав, до речі, ще в 2019 році, і за 4 роки ті елементи, які були на нього встановлені, у 2023-му вже мали корозію. І також той автомобіль мав корозію на тих елементах, які не мінялись. Той автомобіль мав дещо гірший косметичний стан зовні, він весь такий, наче постійно по кущам їздив, його треба було гарантовано одразу полірувати. Той автомобіль мав гірший стан по салону, знову ж таки потрібна була хімчистка. Той автомобіль мав підтікання по підкапотному простору набагато більш суттєві, ніж у цього 2.0 TSI. В нього кришка ланцюга ГРМ іноді підтікає, але підтікання, знову ж таки, бувають різні. Той автомобіль чомусь стояв на проставках, які з'їли просто локери, підкрилки, умовно кажучи, почали затирати. Коротше, дуже багато нюансів. Той автомобіль, купуючи, треба було ще додатково в нього вкласти на сервіс певну суму грошей. Тому що продавець каже, ну, я не знаю, там, як завжди, купуєте автомобіль, треба робити сервіс. А тут у нас, вибачаюсь, двигун, коробка автоматична і повний привід Haldex. Всі рідини, якщо замінити, це немаленька сума грошей по результату виходить. Там були стерті диски, там Ну, коротше, дуже багато нюансів було технічних по автомобілю, косметичних. Але чому все ж таки переміг оцей варіант київський? Навіть при тому, що фінально сторговуючись, ми отримували ідентичну вартість 14 500 доларів. За цим автомобілем ще треба було з'їздити у місто Київ. Цей варіант все-таки переміг. Чому? Перше і найголовніше в автомобілях, які приїхали колись зі Сполучених Штатів Америки. Елементи, які були пошкоджені, тут були замінені на вживані, але оригінальні. Вони були додатково пофарбовані, тобто товщина фарби пробивається тут в районі 250-300 мікрон на цих замінених елементах. Цей автомобіль для себе робила людина. Цей автомобіль приїхав в Україну на 2 роки пізніше, ніж той варіант, який я дивився у Харкові. І, як показує мій досвід, моя практика, чим довше автомобіль знаходиться на території України, чи то він приїхав зі Сполучених Штатів, там, з Кореї, Китаю, Європи, тим гірший у нього стан в більшості випадків. Я не кажу, що кожен, щоб нікого не образити, особливо тих, хто доглядає за своїми автомобілями. Ну, але така статистика у мене зібралась. Тому якби той автомобіль, що продавався і, мабуть, і досі продається у Харкові, потребував уваги і технічної, і косметичної, цей варіант, та, він знаходився далі, за ним треба було поїхати, але у нас в Києві, по суті, є експерт Степан, який рано вранці в дощ перевірив цей автомобіль, надав всю детальну інформацію, по якій виявилося, що він по факту кращий варіант, навіть при тому, що коштує ідентичних грошей, як той, що продавався у Харкові. Так і було обрано саме цей Volkswagen Tiguan. І я гадаю, ви помітили, що в цього автомобіля попереду є певний нюанс. Я гадаю, багатьох закралось питання: Іван, ну, типу, кращий автомобіль, але ж він щось не повністю зібраний, чогось тут не вистачає. Як виявилося, це вже потім, коли ми почали шукати цю запчастину, не дарма її власник попередній не встановив, адже вартість оцієї частини на крило і на капот в сумі двох елементів <laughs> обвісу доходить практично до $300, якщо ми беремо нові елементи. Це обвіс R-Line, який трішки ширше звичайного, як бачите, тут арка трішки виходить за межі коліс, і, власне, тому така ціна, вживані вони дефіцитні. Ну, і знову ж таки, вживаних дуже багато ставиться на американці, тігуани, попит на них великий. Тому різниця по вартості вживаний і новий там також не дуже велика. По суті, цей елемент вже буде замовлятися, встановлюватися, і по факту, якби це не стало якоюсь перепоною щодо купівлі даного автомобіля. Попередній його власник, як виявився, мій підписник, Роману великий привіт, якби абсолютно адекватна людина, яка, в принципі, розповіла все по автомобілю, і маю віддати належне, це те, що цей автомобіль попередній власник купував для себе, відновлював з нормальних запчастин. Тобто такий, по суті, підхід до автомобіля зі Сполучених Штатів я підтримую.
Мінімальне пошкодження, нормальний ремонт, робиться для себе автомобіль не з найдешевших запчастин, аби типу замазати очі там покупцю, чи хоча б якийсь період переїздити, а потім продати його якнайшвидше. Ну, це якби варте уваги. І знову ж таки, це потім, як бачите, по результату приносить свої плоди. Цей автомобіль купується у порівнянні з іншим автомобілем, повторюсь, який був ближче у тебе біля дому, ти міг його поїхати отак одразу і купити. Отже, перед вами Volkswagen Tiguan 2012 року, під капотом 2 літри TSI, 200 кінських сил, звичайний гідротрансформатор, автоматична коробка передач на 6 ступенів, повний привід 4Motion, автомобіль в оригінальних своїх колесах ще 18 розміру. В нього не полірований кузов, причому різниця дуже суттєва між елементами, які були замінені в Україні, і рідними елементами, говорить про те, що все-таки, ну, автомобільчики <laughs> не дуже охайно якби їздять по території Сполучених Штатів, не дуже так за ними доглядають і бережуть. До речі, харківський варіант по кузову був набагато гірший, він був зачуханіший, тобто там гарантовано одразу на полірування. Американські ліхтарі, ніхто тут нічого не міняв, якби в червоні, тобто або доведеться самим міняти, або так і їздити. Що цікаво, безключовий доступ. Що цікаво ще, пам'ять положень на три водія, на три сидіння, складаються дзеркала. Звісно ж, всі чотири електросклопідіймачі, датчик світла дощу, круїз-контроль, мультикермо, клімат, знову ж таки, дуже часто у американців зустрічаються саме кондиціонери, є підігріви, тому що шкіряні сидіння, до речі, світлий салон, є мультимедійна система нормальна, тобто не маленький якийсь там екранчик радіо. Ну і найголовніше, це пробіг автомобіля 105 648 кілометрів. Дуже хотіли замовники, щоб була панорама, панорамний дах, вона тут якраз таки по результату і є. Ну і по суті, що ми ще бачимо позаду? Тут також дуже непоганий стан. В цілому автомобільчик виявився збереженим. Він зараз їде банально на хімчистку, щоб прибрати там сміттячко, запахи якби сторонні. І він не виглядає якимось вбитим. Попередній варіант, який я знову ж буду повертатись до нього, часто про нього говорити, він реально виглядав що ззовні, що в салоні більш затертим, більш зношеним. Тому мені здалася ця пропозиція цікавішою, навіть якщо от на перший погляд, ну, є якийсь нюанс, але він відомий і він не є супер якимось значним. Це все обговорювалося додатково з замовником, проговорювалися всі моменти, з чим він погоджувався і підтверджував, що ну давайте візьмемо краще цей варіант. До речі, фари топові, LED-ходові вогні, біксенон, дуже і дуже непогане світло вночі в цього автомобіля. Tiguan в цьому кузові, якщо ви, наприклад, будете розглядати подібний варіант для дружини чи для родини, Трішки м'якший по підвісці. Ну і, в принципі, як на мене, це доволі таки непоганий варіант по бюджету. Перше питання, яке задав мені мій знайомий, а чи можемо ми щось пригнати з Німеччини? Так от, подібний Tiguan я в себе ставив на каналі, тільки на механічній коробці передач з пробігом 237, здається, тисяч кілометрів, виходив навіть дорожче цього варіанта з пробігом в 105 тисяч, якби, і автоматичною коробкою передач. А той був на механіці і дизельний. А нам хотілося бензиновий, тому що пробіги невеликі. Замовникам, точніше, хотілося бензинові, бо пробіги невеликі і не хотіли мати якихось проблем потім з екологією чи з дизелем, який там не прогрівається. Ну, стандартно. Дизель любить великі пробіги. Тому якби і вибрано американський варіант, і я вважаю, це доволі таки непогане рішення. Така довгенька історія, але детально, гадаю, комусь буде корисно, якщо хтось в найближчий час збереться купити собі щось подібне. Тим, хто замовляє у нас підбір, ми можемо запропонувати, але в основному, знову ж таки, в місті Харків і реєстрацію, і сервісне обслуговування, і косметичні якісь допрацювання, виправлення якихось нюансів. От сьогодні автомобіль я зараз везу показувати вперше своїй новій власниці вживу і далі віддаю його на хімчистку, щоб трошки прибрали салон. Це все додаткові опції, які обговорюються знову ж таки окремо з тими, хто замовляє послугу підбору. Детальна інформація по цій послузі є внизу. Будь ласка, заходьте, ознайомлюйтесь, і якщо вона вас зацікавить, звертайтесь, допоможемо. Як бачите, ми розширюємо трішки перелік наших послуг, речей, якими ми вам можемо допомогти. Це і пригон автомобілів з Німеччини, це і перевірки разові автомобілів по Україні, якщо ви знаходите конкретні варіанти, і це підбір автомобілів, якщо у вас немає часу займатися якби пошуком, розмовами з продавцями, перевірками і навіть реєстраціями. Ми це можемо зробити, умовно кажучи, під ключ. Тому, знову ж, вся інформація внизу на нашому сайті, будь ласка, переходьте, ознайомлюйтесь і звертайтеся. Думки, коментарі стосовно того, дорого, дешево, хороший чи поганий автомобіль ми придбали для моїх знайомих. Лишайте внизу в коментарях додаткові питання також пишіть, буду за можливості відповідати. Дякую і до нових зустрічей.